Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
У Дніпропетровську на будівельному майданчику впав баштовий кран. В результаті чотири людини загинули. Конструкція заввишки шістдесят метрів не витримала навантаження. Частина крану відвалилася і придавила будівельників. Троє загинули на місці, ще один чоловік помер в кареті швидкої.
По предварительной информации, один человек э, находился в э, самом кране, это крановщик, все остальные участвовали в демонтаже. На сегодняшний момент материалы внесены в журнал единого учета, впоследствии будет открыто уголовное производство.
За словами місцевих жителів, це вже не перша подібна аварія на цьому будівництві. Вони стверджують, що роботи на будмайданчику ведуться незаконно і з грубими порушеннями. Міліція заарештувала організатора підкупу виборців та каруселей. У Черкасах чоловік зібрав групу з сорока людей та повіз їх голосувати до Одеської області. Скориставшись відкріпними талонами, недобросовісні виборці мали за гроші віддати свої голоси за одного з місцевих кандидатів. Однак до дільниці вони так і не доїхали.
Этот автобус был остановлен, в том числе там были найдены наркотические средства, и э, данные граждане, которых везли в Одесскую область, дали показания о том, что им заплатили от пятисот до тысячи гривен за то, чтобы они приняли участие в выборах в Одесской области по открепительным талонам и проголосовали за одного из э, кандидатов.
Суд постановив взяти організатора підкупу виборців під варту. Зловмиснику загрожує позбавлення волі строком від п'яти до семи років. Нацбанк, аби підтримати гривню, продасть банкам триста мільйонів доларів. Інтервенції на валютному ринку відбуватимуться двадцять дев'ятого та тридцять першого жовтня. Зазначимо, Нацбанк підсилює фінустанови, уражені кризою на валютному ринку. двадцять першого та двадцять четвертого жовтня ен бе у провів аналогічні інтервенції, продавши банкірам триста мільйонів доларів. Перемогли майже в суху. Колишні регіонали, а зараз мажоритарники-самовисуванці святкують перемогу у Харкові. Ані патріотичні мітинги, ані масовий ленінопад не змінили любов харків'ян до старої влади. Виняток лише один. На сто шістдесят дев'ятому окрузі лідирує кандидат від Народного фронту. Головна причина поразки демократичних сил – їхня розпорошеність. Замість об'єднання кожен тягнув ковдру на себе.
Українські демократи здатні об'єднатися лише за п'ять хвилин до розстрілу. Я інакше причини цього е, назвати не можу. І Народний фронт, і Блок Петра Порошенка, і Батьківщина. Ну, і всі кандидатури, які тільки можна, вони зуміли так розпорошити електоральне поле, що це треба ще зуміти.
Это те, кто нынешние депутаты в этих округах. И второе – это те, кто имеет большие значительные финансовые ресурсы, который может за это короткое там время, за четыре-пять недель вложить достаточно средств для того, чтобы э, склонить большинство избирателей э, в свою сторону.
А ще більшість виборців у Харкові – люди консервативні, тож і віддавали голоси вже відомим політичним фігурам.
Традиционализм, наверное, консерватизм нашего харьковского избирателя, уже очень-очень известный, э, свою роль сыграл. Э, Потому что, знаете, дезориентация была очень большая, потому что стабильная, привычная политическая система, вот эта дихотомная, там, оранжевый, синий, так сказать, Тимошенко, Янукович, она у нас, в общем-то, перестала быть. И в данной ситуации вполне возможно, что люди как раз искали те ориентиры, понимаете, это личности, институции, программные требования, которые были им известны.
Да, у нас же в Харькове все хорошо, не стреляют, асфальт довольно ровный, вода горячая есть. Поэтому любые перемены, они пугают людей.
А от ті, кого зміни не лякають, на дільниці не пішли. Харківська молодь, яка б і могла переламати ситуацію в демократичний бік, ці вибори проігнорувала.
Потому что молодежь не голосует. Это четко. Идешь на выборы, а там по дорожке идут одни старички. И там тоже одни старички.
Хотелось бы каких-то новых лиц, а на манеже все те же. Наверное, все-таки те, кто думал иначе, попросту не пошли голосовать.
Та незважаючи на перемогу екс-регіоналів у Харкові, нова влада таки може взяти реванш вже на місцевих виборах. Волонтерська група «Станція Харків» – перший пункт допомоги переселенцям із зони АТО. За півроку військового конфлікту лише тут прийняли двадцять п'ять тисяч людей. Волонтери кажуть, гуманітарки бракує постійно. Цілодобові черги стоять за їжею, теплим одягом, ковдрами та дитячими речами.
Мы по-прежнему выдаем продукты питания, моющие. По-прежнему нам очень нужны памперсы и детское питание. Это то, зачем к нам обращаются. Также к нам обращаются мамочки-роженицы, которым нужно идти в роддом или их нужно забирать из роддома, они вот только родили. Вот им нужны наборы в роддом.
Волонтери нарікають, із настанням холодів кількість переселенців суттєво зростає. Частина людей переїжджає із літніх таборів, які до зимівлі не пристосовані. Перші морози додали роботи й волонтерам групи «Допоможи армії». Холод став новим ворогом вітчизняних бійців, розповідають на волонтерському фронті.
Дискомфорт в, во временных жилищах, в землянках, да, то есть нужны строительные материалы, нужны раскладушки, нужны спальники, нужны специальное теплое белье, флисовое, специальные какие-то вещи для обогрева, там индивидуальные горелки. В этом тоже нужно разбираться. И вот сейчас основная, основным приоритетом для меня является как раз поставка в армию вот, вот данных вещей.
Попри оголошене перемир'я, поранених до шпиталів, як і раніше, везуть десятками, розповідають волонтери військово-клінічного центру Північного регіону. Через постійні обстріли на передовій украй потрібні ще й сучасні аптечки.
Необходимо обеспечить бойцов на передовой медицинскими аптечками, современными средствами для остановки кровотечений, кровоостанавливающими средствами, качественными жгутами. Это тоже входит в наши задачи.
На передовой бойцы, каждый раз получая письмо какое-то, либо рисунок детский, каждый раз они скрывают слезы и говорят: если бы не вы, если бы не люди, которые помогают, Э, Этого всего, э, это все было бы невозможно, и мы давно бы уже как страна э, развалились.
Волонтерів на лінії вогню зустрічають як рідних, подекуди їхні приїзди не обходяться без сліз.